Замість звичного уроку історії в одинадцятикласників сьомої школи сьогодні заняття в Держархіві Полтавської області. Тут відкрилася виставка «Подвиг народний мовою документів». Працівники архіву певні, нині дітям потрібно донести ту історію, яка була насправді, а не ту, яку переписали останнім часом.
Знову відроджуються ці ось міфи про те, що великий російський брат, так сказати, здобув нам перемогу. Ми вважаємо, що це не так, тому що навіть з перших днів війни, от 1941 рік, 50% бійців Південно-Західного фронту це були українці.
За роки війни, розповідають історики, найбільших втрат зазнала саме Україна.
Найбільші втрати, ну, я не рахую Берлінську там операцію, да, це були тут, на Полтавщині, під час визволення Харкова, Полтави 250 тисяч людей. Під час форсування Дніпра півмільйона полягло.
Акцент під час підготовки виставки робився на те, як прості українці допомагали армії.
Збирали гроші на будівництво танків, літаків, допомагали фронту, віддаючи інколи і коштовності, і свої от останні <clears throat> такі цінності, які були в сім'ях.
Виставка триватиме до середини листопада. Плюс документи можна переглянути в онлайн-режимі на сайті Держархіву в Полтавській області.